І тут у нас іде вже метрична система вимірювання також. Ну, наскільки я знаю, <laughs> вона найпопулярніша поки що.
Так, звичайно, і метричними користуємося, і дюймовим користуємося.
Цей набір наші глядачі вже бачили досить давно. Великі головки до 50 мм. Тут також є і дюймова система вимірювання, тобто вони підходять.
Ну.
І в чому його плюс взагалі, за що він мені подобається особисто, це за те, що воно на подовжувач.
Що?
<laughs> Да.
Подовжувач. Не треба трубу шукати.
Так. Але зараз ми трохи відійдемо від теми. Ми домовились іти по кругу, щоб показати все. Але я хочу показати те, що також є в цій автівці, і, блін, це дуже крутий набір. Але мені потрібна допомога. Ну, це досить великий, досить важкий набір. Тут, ну, приблизно ось такі головки йдуть. До 80 мм і дюймовий квадрат приєднувальний.
Ну, в основному це для ходової дуже великих гусеничних машин якраз піде.
Ну, у вас є така техніка.
Є така в нас техніка. Звичайно, що є.
Хлопці з 59-ї бригади Гандзюка, вони, ну, дуже були задоволені, коли у них з'явився ще один набір, яким вони можуть крутити танки.
Так.